Всім привіт, друзі! Мене звати Олексій. Хотів з вами поділитися інформацією стосовно перереєстрації автомобіля легкового. У мене автомобіль B M W E тридцять чотири. На моєму каналі є декілька відеороликів. І зараз я вам розповім, які потрібні документи для того, щоб зареєструвати автомобіль. Трошки історії. Я його купив нуль п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять другого. На теперішній день, зараз в нас нуль дев'яте дванадцяте двадцять друге, тобто я протермінував дев'ять місяців. Я гадав, що мені винесуть штраф. Я змушений буду його заплатити. Штраф цей від двохсот до тисячі злотих, але не хвилюйтеся, тому що, наприклад, я тільки що ходив, запитував стосовно цього штрафу, і мені відповіли, що на перший раз, типу, вони пробачають, але якщо б я прийшов би десятий раз так перереєструвати автомобіль, то вони б звернули на це увагу і, ну, напевно, там вже були б якісь мандати, кари і так далі, штрафи. Тому які потрібні документи? Потрібні документи е, звичайні е, при купівлі автомобіля. Е, якщо ви купляєте десь на якійсь площадці, то там вам виставлять фактуру ВАТ. Я з цим не, не сталкувався, не знаю, що там, як там. Я купив в хлопця, який зареєстрував автомобіль на свою маму, і мені дали договір куплі-продажу. Договір куплі-продажу, зараз я вам покажу, як він виглядає, і буде відомо. Виглядає він так, в принципі. Е, ну, там мої дані, я буду показувати ось так. Е, поставили таку печатку, е, мій підпис, е, підпис е, продавця, е, така умова потрібна. Потім е, до цієї умови вони, м, продавці, дають карту поїзду, це техпаспорт, і е, карта поїзду. Карта поїзду, е, вона вже не потрібна, в принципі, як мені тільки що пояснили, її можна або здати на зберігання е, в Ужон транспортової комунікації, е, транспортної комунікації, тобто вона буде зберігатися там, або можна для себе, для пам'яті зберегти її. Е, дуже повинен бути актуальна страхова.
А це називається довод реєстраційний, перепрошую. В цьому доводі реєстраційному поставили також, що я зложив внесок у реєстрації поїзду в уділі міста Щецин. Е, сьогодні дев'яте грудня двадцять другого, бачите. Е, тому е, я, в принципі, залишився з старими номерами. Вони дають заяву, внесок, його потрібно заповнити. Там, в принципі, е, нічого тяжкого немає, його забрали, я вам зараз просто розповім е, свою історію, як це було. Е, зліва вверху потрібно заповнити ім'я, прізвище, адресу, номер телефона і номер песель. Е, потім е, заповнити е, марка, модель автомобіля, який автомобіль, чи чинжаровий, тобто вантажівка, чи самоход особовий, тобто легковий автомобіль. Також потрібно заповнити ВІН-код, марка, модель і коли ви купили автомобіль. Тобто, якщо у вас дата купівлі, як у мене, наприклад, нуль п'яте нуль третє двадцять друге, заповнюєте цю дату, тобто дату, яка у вас в куплі-продажу, в умові куплі-продажу. Потім вибираєте вид палива і там ще можна замінити номерні знаки. Я за номерні знаки нічого не платив, тому що я, в принципі, там відмітив, але неправильно позначив позначку, що хочу змінити там таблиці на інші і дві дугіх. Там є така графа, я там хрестик поставив, але вона мене поправила, що якщо я не маю бажання змінювати, бо я виразив своє бажання стосовно того, що мені подобаються номерні знаки, я не хочу їх змінювати, тому можна якось не змінювати, тому що я сам, в принципі, розумію, що це лишні кошти. За перереєстрацію шістдесят сім злотих попросили. І каже, давай свої документи, я дав, з нею трошки порозмовляв на такі теми стосовно свого штрафу, який я повинен був заплатити, але вона сказала, що ну, на перший раз ми тебе пробачаємо, тож спілкуйтеся з ними, е, якось там скажіть, що ви гарні, е, зробіть якийсь комплімент. Е, до речі, вона мені також зробила комплімент, що я дев'яносто п'ятого року такий молодий, о, як гарно виглядає. І, в принципі, на цьому е, закінчили. Вони е, забрали документи, подивились їх, переглянули, поставили е, мені Печатки на договори куплі-продажу і в карті поїзд, не в карті поїзда, а в доводу реєстраційному, перепрошую, ніяк не вивчу. <laughs> І, е, в принципі, я з цим старим доводом реєстраційним, техпаспортом, буду їздити е, три тижні, вона сказала мені на мій номер телефона, який я їм написав в внеску в заяві, який вона забрала з собою, що прийде смс, і я прийду за новим таким техпаспортом, де буде вже вписаний е, мій е, адрес і будуть вписані е, мої дані. Янчук Олексій. Тому е, ще одне наголошую е, стосовно номерних знаків. Е, Протріть їх, будь ласка. Я, в принципі, їх протер, і до мене претензій не було. Але поруч стояла людина, яка з грязними номерними знаками прийшла, і ну, їх досить бридко чіпати навіть. Е, ну, це, це я не знаю, як не помити руки після туалету. Ну, ви, люди добрі, якось е, думайте про те, що на ваші документи, ваші номера і все інше будуть дивитися інші люди, і буде трошки соромно в таких ситуаціях. Я розумію, що ви спішите, бо вам там або назначено, або там ви, як я, наприклад, заплатили за парковку, і ось я стою, достаю свої хвилини і хочу з вами поділитися цим роликом, цією інформацією. Тому протріть номерні знаки, вони будуть потрібні для реєстрації автомобіля. Також візьміть на реєстрацію не тільки документи, а й номерні знаки. Це для того, щоб вона е, наклеїла нову наліпку. Нова наліпка з голограмою та е, новим е, номером. Не пам'ятаю, скільки там цифр, ну, наприклад, там восьмизначним. Я не буду стверджувати, скільки там знач... значень в цьому номері. Але нова наліпка на е, ваші старі номерні знаки, якщо ви захотіли зберегти свій номерний знак, як я, то візьміть номерні знаки, поставлять вам наліпку, прийдете е, і почепите знову свої номера і будете їздити. Стосовно цієї наліпки, вона під лобовим склом знаходиться, вона мені відповіла, що можеш, можеш здерти цю наліпку або можеш залишитися. Там, в принципі, я ось бачу, що написаний мій Е, реєстраційний номер, е, номерний номер. Ну, на номерах, номера, коротше. <laughs> Ну і, в принципі, вона каже, що вона вже більше не обов'язково, тому що змінилися ці, там, в них закони. То, в принципі, можна не змінювати. Стосовно е, те, що я купив, наприклад, в іншому воєводстві, е, тобто області, е, автомобіль, і знаходжусь зараз в іншій області, в... Е, ви зрозуміли. Я в Західнопоморському, а купляв там в іншому воєводстві. То якщо при зміні воєводства е, можна, в принципі, і не змінювати номерні знаки. Тому я не захотів змінювати, я не змінив, і претензій немає. Так, у мене там, напевно, Дольношльонське називається воєводство, тобто область, а, і тому номерний знак починається з букви, з літери Д, а В Л це Волов, а в принципі тут всі їздять на S, точніше Z, Z S, ну то Z G L, то напевно Z Заходньопоморський, а G L може Голенюв, хтось з Голенюва, ну там є інша там модель а, Мерседеса. То там S, Z S, то це щецинські номера. Ну, ось такий короткий е, ролик стосовно перереєстрації автомобіля. Е, далі, в принципі, історію хотів би вам розповісти стосовно купівлі е, автомобіля. Це також, в принципі, трошки стосується перереєстрації автомобіля, що ви повинні ще заплатити до Уженду Скарбового, це в податкову, податок за купівлю автомобіля. В мене я попросив при купівлі записати дев'ятсот злотих. В принципі, ніяких проблем з продавцем не було. Він не сказав ні, не відмовив мені. Я, звісно, іншу суму заплатив. Сума буде в іншому ролику, в обзорі на мій Е тридцять чотири B M W. Там я розповім про суму свого автомобіля. Так що чекайте, і буде вам е, детальна інформація стосовно мого автомобіля. Е, тож, вертаємося до податків. Ви повинні заплатити до Уженду Скарбового е, в податкову е, податок. Там начебто два відсотки, невеликий податок, але я ну, не хотів, в принципі, платити, ходити кудись. Я такий трошки лінтяй, прокрастинатор, тому, в принципі, і прийшов на реєстрацію після дев'яти місяців, і то прийшов, тому що В моєму автомобілі є фаркоп, а фаркоп має бути зареєстрований. Зареєстрований має бути він або в доводі реєстраційному, або в карті поїзду. А поміток тут жодних немає, що в мене є фаркоп, гак по-їхньому. Тому в мене виникла така ситуація, що я повинен був пройти техогляд, точніше, маю пройти техогляд через місяць, в січні місяці, в кінці, до кінця січня в мене техогляд. Тому я подивився трошки відеороликів інших блогерів і зрозумів, що є в мене проблема стосовно того, як я буду, як я буду проходити техогляд. Буде претензія до мого фаркопа, гака. І тому його потрібно зареєструвати або зняти. Зняти я не захотів знімати, ну, типу, теж я трошки лінтяй, і нехай він буде, в принципі, зареєстрований, але його не зареєстрував минулий власник. Тому я захотів зареєструвати на себе автомобіль для того, щоб зареєструвати цей гак, тому що тільки власник має право вносити, ну, має право подавати заяву від станції контролю поїзду, там, де ви пройдете огляд цього фаркопа гака, і він, цей оператор чи механік видасть вам таке, таку заяву, що ви пройшли, все добре, можете прийти знову сюди в уженд комунікації і транспорту в вашому місті і подати документи на реєстрацію цього фаркопа. Ну, про це ролик буде, напевно, трошки пізніше, бо зараз займаюся цим. Зараз перереєстрація, а потім, коли вже видадуть мені техпаспорт новий, то тоді вже буду реєструвати цей фаркоп. Тому така ситуація виникла, що я не можу пройти техогляд із-за фаркопа. Щоб зробити фаркоп в <clears throat> техпаспорт, потрібно бути власником. А так як я власник тільки на куплі, на умові куплі-продажу, а не в техпаспорті, тому мені потрібно зареєструвати на себе автомобіль. Щоб зареєструвати на себе автомобіль, потрібно ще мельдуник або карта побиту. Ну, там, в принципі, я трошки не розбираюся в цих справах, але я зробив собі мельдуник. Е, часовий. Хотів сталий, але щось не вийшло, не фартануло. Я прийшов з заявою також до цього уженду адміністрації. Е, і Підійшов до віконечка, інформація, запитав, як я можу це зробити, щоб зробити мельдунок, це прописка в Польщі. І вони мені відповіли, що який мельдунок хоче пан. Я їм відповів, що сталий, звісно. Сталим краще, ніж часовим. Ну і в сталим виникла така проблема, яку я потім дізнався, що я заповнив внесок, тобто заяву, вписав дані, але коли вже в віконечку мене викликали до реєстрації моїх документів і видачі <clears throat> і видачі мого документа. Зараз вам покажу, як він виглядає. Мельдунка часового. Песель в мене є. Ну, там, в принципі, такий мельдуник. Отак він виглядає. Детально вам показувати не буду, бо може ви скористаєтесь моїми даними. Ну, в принципі, е- мені його дали дата замельдування на побит часовий, бо вона мене поправила, каже, ти можеш, ти мусиш заповнити інший внесок на побит часовий, тому що де децизія від якогось коменди чи ще когось. Я кажу, я, коротше, ну, не знаю. І вона, я те зрозуміла, карта побиту є, я кажу, є, ну, давай. І умова винайму мешкання, тобто оренди квартири чи кімнати. У мене є умова е- оренди кімнати. Я, в принципі, їм подав таку умову і подав е- свій е- внесок, заяву на побит часовий і дали мені мельдуник. Мельдуник у мене до нуль дев'ятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. В принципі, на ну, три роки майже. Ну, майже. І я так гадаю, що коли в мене питали сьогодні на реєстрацію автомобіля мельдунок, я їм подав цей документ засвідчення реєстрацію песеля, але там, ну, мельдуник там, типу, написано. Є, о, вона попросила ще карту побиту. Ну і, в принципі, в карті побиту у мене також записаний такий термін нуль дев'яте нуль восьме двадцять п'яте, тому гадаю, що в мене в доводі реєстраційному, тобто в техпаспорті новому, який мені зроблять на протязі трьох тижнів, буде Ось тут, напевно, дата е- важності, термін придатності, можна так назвати. Е- Є через там три роки я знову буду продовжувати свій техпаспорт, тому що він мені буде виданий не на ем, термін, не, не окреслений, ем, а на термін, який буде в мене е- визначений за допомогою дат моїх документів, яких я їм приніс. Тож, така, в принципі, історія моя стосовно цього, цієї реєстрації. Тож, змінилися деякі пшепіси, правила. Я дивився, шукав в різних джерелах інформації інформацію, також в Ютубі, на Ютубі там дивився відеоролики, але все ж таки, ну, така ситуація, що прийшлося мені їхати сюди і е, хвилюватися, що буду ж платити я штраф. Штрафу не було. Реєстрація трошки по-іншому, ніж в відеороликах на Ютубі я дивився. Е, ну, кому буде цікаво стосовно цього внеску, я буду через три тижні тут і візьму для вас зразок, заповню його, скажу вам на відео, що потрібно заповнювати, де заповнювати, що писати і так далі. Якщо вам буде це цікаво. Якщо вам буде це цікаво, просто напишіть коментарі. Цікаво. Просто навіть цікаво. Напишіть, я буду вже розуміти, що або краще все-таки, напевно, бо сенс цікаво слово е, такий <clears throat> багатозначний, тому все-таки краще буде написати цікаво, дізнатися інформацію стосовно заяви на реєстрацію. Можна так написати, або цікаво за реєстрацію, за, за заяву на реєстрацію автомобіля. Цікаво за заяву на реєстрацію автомобіля, і я вам е, візьму і покажу це все на відео, більш детально розпишу і відповім в наступному відеоролику на ваші е, питання в коментарях. Е, всім добра, слава Україні, е, слава З С У, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.